У Рівному розпочали модернізацію вуличного освітлення. На вулиці Богоявленській вже знімають старі ліхтарі та облаштовують нові енергоефективні.
Одночасно ми проводимо демонтаж старих ліній, старих ліхтарів. Зразу заміна на нову лінію, на нові ліхтарі, покраска, очистка, покраска, ґрунтовка кронштейнів, які тримають ліхтарі. І на вечір ми вже засвічуємо лінію, ту, яку демонтували.
До липня 2025 року у Рівному планують замінити майже 5 тисяч старих ліхтарів та світильників на світлодіодні. Мова йде про 27 магістральних та 118 другорядних вулиць міста. Проєкт реалізується в рамках грантової угоди із НЕФКО.
Цей проєкт був започаткований у 2021 році, але це мало бути грантові, не грантові кошти, а безпосередньо позика мала бути. Тобто місто мало би віддавати сам кредит. Сьогодні це грантова складова, тобто нам не треба нічого повертати. Наша задача безпосередньо виконати якісну роботу, показати грантодавцю, що ми це зробили, цей проєкт, і втілили от в нашому місті.
Сума контракту майже 2 мільйони євро, а сама модернізація дозволить в подальшому економити від 30 до 40% на енергоносіях.
Без залучення міських коштів це десь орієнтовна вартість 90 мільйонів гривень. Тобто це дає можливість нам включати теж бюджет розвитку. Тобто це є наше, перш за все, досягнення. Навіть під час війни ми, в свою чергу, не забуваємо використовувати можливості грантові кошти, залучати сюди і основні кошти спрямовувати на сили оборони, а в свою чергу так само ці кошти безповоротні, тобто не треба їх повертати. Це є складова, яка у нас вступає в розвиток нашої громади.
Загалом модернізація вуличного освітлення є другим компонентом грантової угоди. Перший компонент вже реалізований – це утеплення трьох дитсадків. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.